Реформа шкільної освіти – покращення для старшокласників чи незручності для першачків? Головна освітянка міста розповіла про мережу навчальних закладів, яку планують створити у Чернівцях за реформою нової української школи. Детальніше дивіться вже за мить.
У Чернівцях планують створити нову мережу навчальних закладів. Такі зміни передбачає реформа нової української школи. За нововведеннями старшокласники навчатимуться у профільних ліцеях. У місті планують відокремити чотири такі заклади. До списку входять другий, третій, дванадцятий та вісімнадцятий ліцеї. Середня школа навчатиметься окремо.
Сьогодні говориться про те, що кількість ліцеїв, певно, яка є в місті Чернівці, є завелика для того, щоб охопити населення, яке в нас є. Це по-перше, тому що є обмежена кількість десятикласників, це очевидно. Ну і з іншого боку, для того, щоб забезпечити міжпрофільність навчання, адже кожен ліцей повинен забезпечити певну кількість профілів, а діти повинні знаходитися в певній конкуренції для того, щоб обирати, справді обирати ці профілі, а не просто змінювати таблички, вивіски на дверях ліцеїв, як це було зроблено, коли діти просто переходять з дев'ятих класів до десятих.
Керівник напряму «Освіта на місцевому та регіональному рівнях» шведсько-української програми Олег Фасоля каже, поділ класів сприятиме вищому рівню підготовки школярів.
Старша школа – це не дитячий садок для дорослих дітей. І старша профільна школа має суттєво різнитися від базової школи, через те, що базова школа, вона, власне, і називається базовою школою, бо вона є, дає таку узагальнену освіту, закінчений цикл освіти для всіх здобувачів, а у старшій школі, ну, вже відповідно кожен буде розвивати свої нахили, таланти і здібності, ну, за різними е, освітніми траєкторіями. Чи то пішовши по закінченню дев'ятого класу в професійно-технічний заклад освіти, чи то пішовши до фахової передвищої освіти, чи то пішовши до старшої профільної школи, щоб у майбутньому продовжити навчання у вищій школі. І саме відділення старшої школи призводить до того, що у випускника базової школи з'являється реальний шанс реалізувати свою власну освітню траєкторію.
Директор ліцею номер два Андрій Сігітов додає, перепрофільовані заклади зможуть ефективніше використовувати ресурси, якщо працюватимуть окремо.
Будь-який профіль, він потребує зосередження певних ресурсів на базі закладу освіти. І якщо ми маємо умовно, скажімо так, сім чи п'ять ліцеїв, які дають філологічний профіль, то давайте поставимо питання, чи у нас є Достатня база для забезпечення цього профілю, або профіль іноземних мов, або будь-який інший профіль.
Начальниця управління освіти Ірина Ткачук пояснює, де навчатимуться першокласники, стане відомо після того, як ухвалять мережу закладів освіти.
Для того, щоб розпочався набір першого квітня, повинна бути територія обслуговування закладів освіти ухвалена, вона теж поки що ще не ухвалена. Тобто сьогодні ми обговорюємо план трансформації мережі, який ми ще не ухвалили. Тобто ми його зараз обговорюємо з закладами освіти, обговорюємо з депутатами, тільки після того, коли, як я вже сказала, гострі кути всі будуть а, згладжені, і коли більшість дійде до усвідомлення того, власне, що таке реформа старшої школи, тоді ми будемо готувати це рішення на сесію міської ради, будемо рухатися далі.
Однак наразі батьки учнів вісімнадцятого ліцею зареєстрували петицію щодо збереження перших одинадцятих класів у навчальному закладі. Колективне звернення вже набрало достатню кількість голосів. Його розглянуть на черговому скликанні Чернівецької міської ради. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.